Наша тема сьогодні – прийняття рішень. Багато людей раптом з'ясовують, що в самих елементарних питаннях вони починають сумніватися. Відчуйте, це потреба і бажання ваші чи навіяні. І тоді ви однозначно приймете правильні рішення. Чим більше ми рухаємося в майбутнє, тим більше нам хочеться подивитися на минуле. В радянські часи ми жили зовсім по-іншому, було набагато краще, ніж зараз. Це моє бажання, воно не істинне, бо дуже багато перешкод і перепон. Поки наше тіло не буде задоволеним, наша свідомість не зможе змінюватися. Якщо криза, то це вже все, кінець. Не треба більше рухатись в цьому напрямку. Вмійте розрізнити свої потреби і задовольнити їх. Вітаю! З вами психолог Тетяна Дугельна. І сьогодні хочу поговорити з вами про прийняття рішення. Вірніше, про причини, чому людина не вміє приймати рішення. Так-так, це велика проблема сьогодні, бо багато людей раптом з'ясовують, що в самих елементарних питаннях вони починають сумніватися. І знаєте, я точно знаю, що сумніви породжуються тоді, коли людина зафіксована в минулому. А ми дійсно з вами дуже часто зараз пригадуємо, як нам добре було раніше. Як було добре до повномасштабного вторгнення, хоча тоді ми цього не помічали. Ми дуже часто для того, щоб прийняти будь-яке рішення, починаючи від того, який йогурт обрати в магазині, до закінчуючи тим, чи йти на побачення, чи ні, в будь-якому спектрі, в будь-якому напрямку життя ми несвідомо, а інколи свідомо порівнюємо це рішення з минулим досвідом. І дуже часто ми зараз себе фіксуємо, що сумнівів стало набагато більше. Це що? Щось в просторі? Чи, можливо, це якась нова тенденція, чи якась нова мода? Так, саме так. Чим більше ми з вами рухаємося по нашому вектору життя, тим більше досвіду у нас залишається за спиною. Чим більше ми рухаємося в майбутнє, тим більше нам хочеться подивитися на минуле. І хтось дивиться на минуле з вдячністю за досвід, який там отримав. А хтось дивиться з сумнівами. Сумнівами, що сьогоднішній день не такий вже гарний, як був в минулому. Згадайте тенденцію саме згадок наших батьків про радянські часи. Ось, колись в радянські часи ми жили зовсім по-іншому, було набагато краще, ніж зараз. Принаймні точно ми не воювали. І ось таке інше.
Але давайте розберемо, що є причиною того, що людина не вміє, а можливо не хоче приймати рішення. Що лежить в ядрі цієї проблеми? Ну, перше, я хочу е, зазначити, що людина, яка не вміє зрозуміти, а в чому її потреби, вона не може дати відповідь, а чого я зараз реально потребую. Мені зараз хочеться відпочивати, чи я хочу набратися внутрішніх сил і проштовхнути ситуацію, її протиснути. Мені зараз треба випити води, чи я дійсно хочу їсти. Дуже часто нам здається, що ми добре розуміємося на своїх потребах. Але для того, щоб на них розумітися і правильно приймати рішення, ми маємо розуміти, який спектр потреб є у людини. Базові потреби, які описував Абрахам Маслоу в своїй піраміді потреб, він описав як фізіологічні потреби. І він казав, що якщо ваше тіло не задоволене, ви хочете їсти, чи хочете спати, чи вас ви спрагли, ви не будете сприймати нічого з наступних рівнів, які він назвав вторинними потребами, а до них відносяться наші психологічні, соціальні потреби і потреби в духовному саморозвитку. Тож виходить, що поки наше тіло не буде задоволеним, наша свідомість не зможе змінюватись. Так чи ні? Як на мене, то це не зовсім правильно. Хоча багато людей, коли сумніваються в тому, що їм робити, з ким дружити, куди йти і чим займатися, дуже часто не вміють зрозуміти, що спочатку треба навчитися чути своє тіло. До речі, тіло – це джерело не тільки енергії для реалізації наших потреб, а це дуже крутий інформатор про те, це ваше чи навіяне. Дуже часто люди використовують саме тенденцію того, що вони думають, що вони цього хочуть і потребують, але це навіяно іншими. Це бажання, які вони реалізують, тому що підгледіли, підслухали у інших людей. Тож на першому плані, якщо ви хочете навчитися приймати рішення, навчіться чути своє тіло, ну, звичайно, свій внутрішній голос і довіряти собі. Вмійте розрізнити свої потреби і задовольнити їх.
Далі. Наступним кроком, який я би хотіла, щоб ми з вами зараз обговорили, це дуже часто люди відмовляються від своїх бажань. Дуже-дуже хотів, дуже-дуже прагнув, поставив собі мету, почав рухатися і щось не сталося. Занадто важко, складно, не склалися обставини, якось не так повів себе партнер, щось трапилося в, в, в суспільстві. І люди кажуть, це моє бажання, воно не істинне, бо дуже багато перешкод і перепон. І тут я посміхаюсь, тому що я вважаю, що це неоднозначне правильне трактування. Бо дуже часто ми маємо розуміти, що наші бажання, вони випливають із наших потреб. Вони між собою дуже потужно зв'язані. І коли ви хочете, щоб ваші бажання реалізувалися, ви маєте обов'язково розуміти, що ви бажаєте і потребуєте, як правило, одного і того ж самого. А якщо ви від якихось бажань відмовляєтеся, то це дійсно були бажання інших людей. Сміливо від них відмовляйтеся і не сумнівайтеся. Пам'ятаєте, наша тема сьогодні – прийняття рішень. Ми маємо прийняти відповідальність і прийняти рішення. Це бажання не моє. А як ми можемо це зрозуміти? Підказка дуже проста. Ваші потреби завжди корелюють з вашими бажаннями. Наступний крок – відповідальність. Люди часто бояться відповідальності за свої рішення. А раптом я неправильно прийму рішення, і раптом це буде помилкове рішення, і раптом я втрачу можливості, краще я буду мати менше, але стабільно. І дуже часто ми бачимо картинку на роботі, страх відповідальності за додаткові якісь обов'язки, які треба взяти, а тоді і мати більше, мати більше гроші, мати більше уваги, пошани тощо. Тож кожного разу, коли ви відмовляєтеся від відповідальності, страждає саме ваш механізм прийняття рішення. Обов'язково пам'ятайте, що в момент, коли ви приймаєте відповідальність за себе і за інших, ви тренуєте свою впевненість в рішеннях, які приймаєте. Це взаємозв'язані процеси вашої психіки. Якщо ви відчуваєте почуття провини за ті рішення, які ви вже уклали, за те, куди ви почали рухатися, а там не зовсім розгортаються так події, як би вам хотілося, то почуття провини – це ще один потужний маркер, з яким треба працювати, щоб в подальшому ви не робили поспішних помилкових висновків.
Як мислить людина з почуттям провини? Це мої рішення вплинули на те, що все сталося не так. Але, люди добрі, згадайте, в будь-яких процесах не тільки ви відповідальні за те, що відбувається. Якщо цей процес ще пов'язаний з якимись іншими людьми, то в ньому є і їхня відповідальність. Тому дуже часто, коли ми працюємо з темою провини, ми працюємо з почуттям відповідальності. Тож подивіться на моєму каналі відео про почуття провини, про техніки подолання почуття провини. Вони будуть вам дуже корисні, а також допоможуть вам працювати з прийняттям рішень і бути більш впевненими в собі. Звичайно, часто люди не приймають рішення, тому що фіксуються на негативі, на недоліках, на тому, що є поганого, і не вміють бачити, що є хорошого. Ну, принаймні, давайте візьмемо кризу. Багато людей думають, що якщо криза, то це вже все, кінець. Не треба більше рухатись в цьому напрямку. Але криза може як зруйнувати щось, так і нас розвивати. Тому, якщо ви думаєте про будь-яке явище з позитивної точки зору, то у вас більше шансів, що ви будете приймати хороші, конструктивні і класні рішення. Інколи дефіцит або надлишок інформації в якомусь питанні також заважають нам приймати рішення. Тоді самі вирішуйте. Якщо дефіцит інформації, розвивайтеся і навчайтеся. А якщо надлишок інформації, яка заважає вам прийняти рішення, включаючи всі попередні ваші механізми, гіпервідповідальність, почуття провини, страх того, що ви можете прийняти неправильне рішення, то тоді пересійте через міленьке сито інформацію і перекладіть відповідальність також на інших людей за те чи ін-, чи інше рішення, якщо йде мова про колективне рішення. Якщо йде мова про ваше особисте рішення, то ви вже також знаєте з того, що я вам розповіла раніше. Відчуйте, це потреба і бажання ваші чи навіяні. І тоді ви однозначно приймете правильні рішення. В будь-якому випадку пам'ятайте, що якщо ви не приймаєте рішення, ви можете втратити можливості. Можливості бути щасливими, можливості бути багатими, успішними. Так, ви можете боятися цього всього не отримати. Але страхами ми також вміємо працювати. Нагадаю вам, що в Академії розвитку поле любові є навчальні проекти, в яких ми працюємо із любов'ю до себе, із страхами, з почуттям провини, з невмінням приймати відповідальність, самооцінкою і багато з чим ще цікавим. Не можете розібратися з нашими навчальними проектами?
Зателефонуйте в службу, яка займається саме турботою про вас. І телефон є під цим відео. Запитайте мою помічницю, як вам підібрати собі навчальний проєкт. А можливо, приходьте до мене на живі зустрічі, тренінги. Можливо, ви захочете видихнути всі ці проблеми, про які сьогодні поговорили, або про якісь інші. Тоді я вас запрошую або онлайн на групу психологічної підтримки, де однозначно ви перезавантажитесь, або офлайн. Я проводжу дихальні марафони в місті Києві за своєю власною методикою світлоносне дихання. І ці дихальні марафони дають можливість дуже круто перезавантажити вашу підсвідомість. Просто видихнути за два дні те, що ви можете інколи пропрацьовувати по півроку з психологом. Тому влучно, сильно і глибоко, з любов'ю до себе. Турбуйтесь про себе, бо будь-який ваш вибір, який ви зробили на користь себе і любові до себе, веде вас до особистих перемог, а нас, як суспільство, до перемоги України. Підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поділіться цим відео і до зустрічі в наступних відео.